Вправа чотириста один. Знайди значення виразу та дізнайся рік заснування міста Канів Черкаської області. Чим славиться це місто? Давайте спочатку знайдемо значення виразу. Ми бачимо, тут у нас є ділення і додавання. Спочатку треба виконати ділення, бо в нього більший пріоритет. Давайте куточком будемо ділити. Отже, пишемо сімнадцять тисяч шістнадцять поділити, поділити на двадцять чотири. Так, дивимося, сімнадцять не ділиться, сто сімдесят поділити на двадцять чотири, ну, шість це буде мало, давайте сім. сім на чотири це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, два на сім це чотирнадцять, плюс два це шістнадцять, отже вийде сто шістдесят вісім. Віднімаємо. Так, дивимося. сто сімдесят мінус шістдесят вісім, нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо, десять мінус вісім це два, сім мінус один шість, шість мінус шість нуль і один мінус один нуль, попереду не пишемо. Зносимо одиничку, двадцять один. двадцять один поділити на чотири не ділиться, додаємо тут нуль і додаємо тут цифру шість. Е, так, чотири на що буде в кінці шість на дев'ять. Пишемо тоді тут дев'ять. чотири на дев'ять це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. два на дев'ять це вісімнадцять, плюс три двадцять один. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, перша частка у нас пишемо дорівнює, вийде сімсот дев'ять. Далі пишемо плюс. Ну а тепер двадцять вісім тисяч. Пишемо двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят два ділимо на сімдесят вісім. Добре. двадцять вісім не ділиться, двісті вісімдесят сім уже ділиться на сімдесят вісім. Я думаю, що три, можливо, навіть чотири рази. чотири, ну не знаю, чи вистачить. Давайте все-таки, я думаю, що три рази. три на вісім це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. сім на три це двадцять один, плюс два це двадцять три. Пишемо двадцять три. Віднімаємо. сім мінус чотири це три, вісім мінус три це п'ять. Так. два мінус два нуль, попереду не пишемо, зносимо цифру вісім. п'ятсот тридцять вісім поділити на вісім, ну це може бути або сім, або шість. Ну, е, давайте шість. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на шість це сорок два, плюс чотири це буде сорок шість. Пишемо сорок шість. Віднімаємо. Так, вісім мінус вісім це нуль. три мінус шість не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус шість це сім. Ну, а п'ять мінус один чотири, чотири мінус чотири нуль, не пишемо. Тут буде сімсот два. сімсот два поділити на сімдесят вісім. Ну, вісім лише на дев'ять. Велике число, в кінці дасть двійку. Спробуємо дев'ять. вісім на дев'ять це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. сім на дев'ять шістдесят три, плюс сім це сімдесят. Чудово, віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, частка буде у нас триста шістдесят дев'ять. І це дорівнює. Якщо зараз додати, давайте в стовпчик тоді будемо додавати. Отже, сімсот дев'ять додати триста шістдесят дев'ять. дев'ять плюс дев'ять це вісімнадцять, вісім пишемо одиничку, старший розряд. шість плюс нуль плюс один це сім, а сім плюс три це десять. Отже, вийде тисяча сімдесят вісім. Записуємо, що це дорівнює тисяча сімдесят вісім. Так, це ми зробили. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Значення виразу нам дає рік заснування. Пишемо тоді рік заснування тисяча сімдесят восьмий рік. Так, далі напишемо кому. Нас запитують, а чим славиться це місто? Я думаю, що ви і без мене знаєте, що славиться це місто тим, що там знаходиться могила Тараса Григоровича Шевченка. Е, записуємо, що в Каневі знаходиться могила Тараса Григоровича Шевченка. Ну що ж, ось таке завдання про нашу Україну. На цьому вправу завершено.